І Вугледарський напрямок, там переважно інформаційна тиша, але робота там, повірте, кипить. Воїни сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців не лише обороняються, а й застосовують важку техніку, аби вразити противника буквально впритул. Бійці показали роботу в парі українських танків Т шістдесят чотири на близьких відстанях до ворога. Пишуть без деталізації, що це Донецький напрямок, але, як ми з вами знаємо, запорожці воюють саме в районі Вугледара.